Searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there?
Всім привіт! Привіт-привіт! Я вас вітаю на своєму новому влозі. Я сподіваюся, що все вийде зняти ідеально, тому що планів багато. Вперше вчора, здається, вперше чи вже вдруге в Чорногорії на півночі випав сніг. І я ніколи ще не була на півночі. Мій максимум – це Нікшич і Подгориця. <laughs> Все. На ту сторону, скажімо, цієї країни я не заїжджала. І саме сьогодні ми туди поїдемо. Це взагалі було дуже спонтанно. Вот, якщо хто не знає, привіт, мене багато хто мене не знає, <laughs> поки що. Мене звати Аня, моє творче ім'я Сола, і я працюю фотографом в Чорногорії. Вот, я за літо приїхала буквально півроку тому, сім місяців тому, але за літо я вже встигла об'їздити всю набережку від Ульциня до Херцег-Нові і ще заїхати в Подгорицю, в Нікшич, коротше, але от на півночі я не була, північ я залишила для себе на е, новорічні свята, скажімо це так. Вот. І зараз я збираюсь, правда, там вологість на Жабляку дев'яносто сім відсотків, на набережці сімдесят дев'ять відсотків. Е, тому якби це все в мене недовго буде триматись, але ну, хоч для якогось ефекту нехай тримається. Поки я буду фарбуватись, я зараз вам просто швиденько розповім, взагалі, як сталася така ідея, чому я хочу їхати на північ, що я хочу там для себе дізнатись, подивитись, тому що це буде такий екскурс дуже, скажімо, швидкий. Ми їдемо зараз в десять тридцять виїжджаємо і вже сьогодні ввечері їдемо, тобто десь годинки в три-чотири ми вже будемо їхати назад, щоб вже і не дуже темно було по всій цій, скажімо, чи відомій, невідомій дорозі назад. Вот, а я хочу на новорічні якісь дні, як новорічні, зимові, скажімо, на зимові місяці організовувати якісь фотодні. Або ж, наприклад, фотовиїзди, фототури я не впевнена, але може бути. Подивимось по тому, яку кількість дівчаток я україночок насобираю. А в нас тут, в принципі, не так багато, вот, тому це, чесно кажучи, достатньо, мені здається, важкувато. Ну, подивимось. Вот. І я хочу, звісно, що хоча б раз побувати на півночі, подивитись, що там, як там, зробити собі фоточки, зробити собі контент, дівчаткам зробити, з якими я їду. Вот, подружкам. Ну, тобто, і це будуть і мої кейси, і те, що я зможу запропонувати своїм клієнтам. Вот, і вже певну якусь частину я хоча б буду розуміти, що, як, де, як вообще, типу, хоча б трошки, понятно, що, ну, коли ми поїдемо на один жабляк на три години, ти там мало чого подивишся за ці три години, але краще це, ніж взагалі їхати, знаєте, в невідомість.
Вот, вже безпосередньо з клієнтами. Тому а, я зараз збираюсь. Вот, у мене є декілька образів і для дівчаток прикольних, і для себе. Вот, пофоткатися, познімати контент в TikTok. І, звісно, що я беру вас з собою, тому що, ну як це, я без вас. <laughs> А якщо ви ще не переїхали, наприклад, в Чорногорію, але плануєте, бо я колись така була сама, що я тільки планувала, але, на жаль, на Ютубі були тільки російськомовні, навіть не російськомовні, а відео тільки від наших прекрасних сусідів. <laughs> Вот. Тому, как би, не знаю, які тут вони прекрасні чи не прекрасні насправді, які живуть в Чорногорії, <laughs> то вже таке. Але хотілося, звісно, почути щось своє, щось від своїх, якусь свою думку, і от, все ж таки ми різні люди, тому ціка- цікавіше подивитись відео на українській мені було про Чорногорію, тому якщо ви плануєте переїзд в Чорногорію, то мій інстаграмчик, мій ютубчик буде для вас. Я вам не підскажу, що по налогам, по відкриттю бізнесу, извините, це не до мене, це до експертів якихось там. Вот. Але я вам покажу красу і передам весь цей вайб, який знаходиться в Чорногорії. Ну, а наступні кадри ви вже побачите, коли я зберусь і коли ми з вами будемо виходити на нашу виходити, виходити і йти подорожувати. <laughs> Так, я вже зібралась. Мене отак трошки підцепіло, тут, щоб воно мені не заважало. Надягла все, що можна було, дівчатки, <laughs> тому що я просто нічого зимового нема, все в Одесі. Я це перша моя зима тут в Чорногорії, я одягла такий гольфік, у мене там ще лонгслів, мій світер, штани, які вигоріли. Ну що, така ж іммігранти, дівчатки. <laughs> Носимо те, що маємо, те, що можемо собі дозволити. Вот, в принципі, зараз я вам спробую показати. Вот такой у меня образ. Вирушаємо в гори. На тій самій локації, де я в минулий раз чекала, і зараз знову чекаю. Так, я утеплилась. Єдина моя, блін, дощ. А, ех, не на мою прическу. Єдина моя курточка, яка зі мною приїхала. Ну, вона така, типу, тепла, але, напевно, не погода, яка тут зараз, але не там в горах. Відбувається, коли їдуть просто люди знімати контент. Отут контент раз, тут фарбування йде два.
Аня, или не надо с ним, не надо?
В шокі? Я в шокі! Ти в шокі? Алін? Да? Так всю дорогу.
Это у нас Christmas!
Я вам говорила, говорила, я вам говорила.
Боже! Ми вже приїхали, як ви можете зрозуміти, подивіться просто, що твориться в цій машині. <laughs> Я вже відзняла Тамару, вже відзняла Катю, вже відзняла Аліну. І зараз е, це такий експрес на десять-п'ятнадцять хвилин. І зараз я буду знімати себе. В мене два образи. Один такий, типу, кантрі чи не кантрі. Коротше, другий в мене буде зі свічкою, це рілс має бути, де я сиджу, е, не знаю, на час цього влогу змонтую чи ні. Коротше, де я сиджу, типу, під ковдрою в піжамі, і в мене горить свічка, типу, такий затишок навіть там в снігу. <laughs> І, коротше, вот.
Стой сначала.
І ми постійно там фоткаємось, гріємось, фоткаємось, гріємось, фоткаємось, гріємось, тому що, ну, блін, дубар треш. Але я не можу усвідомити, що зараз я просто дві години і буду на набережці в плюс п'ятнадцять.
Я хочу укутаться. Холодно.
Ти будеш в піжамі фоткатися или ні?
Я не уверена в этом. Я сейчас поснимаю тоже.
Ёб твою мать.
У него уже штаны, блядь, все грязные.
Я вообще потом буду сидеть вот так вот в снегу или в одеяле, в пижаме, и это ты снимаешь? В снігу, в одіялі, в ковдрі, в піжамі і зі свічкою, і знімати контент для свого бренду свічок. Ти теж щось будеш знімати, бекстейдж?
Хоп, хей, ла-ла-лей.
Подожди, так что, ты раздеваешься? Давай, тебе сейчас будет холодно, на пять-десять минут. Три фотки и все.
Ты мне даешь свои тапочки?
Мои, так, давай. Только машина осторожно, иди сюда, сюда иди. Один давай, стой, стой.
А можешь на мой телефон тоже снять?
Да тебе все скинут.
Я тебе дам. Я наступила в снег! Или правый снимаешь?
Сейчас. Надо сосредоточиться.
Не могу. А, сейчас у меня телефон еще выключится.
Аня, все, я готова.
Какой ты сняла, левый?
А, подожди, мне надо штанину снять.
Одеяло надо было кинуть на машину.
Да, кто понял об этом сразу?
Боже, шорты. Давай, на. Кидай мне его.
Один есть. У меня тоже. Есть.
Второй.
Это жопа просто.
Укутайся.
Вот что не сделаешь ради контента.
Не-не, не держи. Сожми вот это одеяло. Сожми, да, а коленку вот так, как будто ты прям, да, да, во. Во, во, и наверх, ага. Да, и теперь давай пройдешь по дороге, иди чуть дальше. Да, давай еще разочек пробежишься, только волосы не вперед, а чтобы лицо было видно наоборот. Я не соображаю ни хера. Да. А теперь тогда еще чуть дальше, и когда на меня бежишь, лицо вниз не опускай.
Хорошо.
Наоборот, наверх. Давай. Да, направо, налево посмотри, да, ага. Во, все, супер. Давай там и все. Они скользкие. Стой, стой, стой.
Я не хочу сейчас. Давайте потом. Я голодная.
Аня, жди.
Алина, Алина, помогите.
Что мне сделать? А, давай.
Мама.
Шаурма подождет.
Я боюсь.
Девочки, берите вот эту штучку.
Не устроитесь там это? Подожди, не хочу. У меня, смотри, какая шоколадка, хочешь?
М.
Глянь, опа, видала?
Ага, видишь?
Almond Orange, пятьдесят шесть, пятьдесят шесть, какого?
Не, оно больно, больно. Ай-яй-яй. Так. А, может у вас... На два не надо, там плохо будет.
А, ну я, блядь, первая сняла на один. Ставим эксперименты в машине.
Блядь, я вас убью.
Вара, не ссы, все хорошо будет. Все, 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 ничего страшного.
Справилась?
Все, все хорошо, мы живы.
Горело только воняет в машине.
Алин, ты сейчас берешь одеяло, ты берешь свой телефон и штатив, а я берегу свечку.
А! О, так.
Охуенный расклад. <laughs> Мне нравится все.
Огонь.
Все, ты поставь, поставила?
Стояла. Не, не, не трогай.
Так вот, видишь, белая, она неровная.
Ничего страшного, она выровняет так.
Да, поставь, поставила?
Да.
А теперь поснимай просто детали с руки, типа как я... Я хочу, чтобы всю дорогу это было видно, поняла? Вот. Боже, це так холодно, воно, звісно, так казково, але так хочеться чисто от прогулятись, проте ми взагалі не на зимньому одязі, так холодно, я не знаю, наче, блін, реально мінус десять.
Туда не ехала. Но там дорога, между прочим, лучше, чем...
Просто подивіться, що ми гріємось. Я навіть на фотік боялась багато чого знімати, тому що я боялась, що він просто гикнеться в мене від мінусу, <laughs> і я залишусь без роботи.
Я хочу где-то, блядь, на дороге, там где эти, блядь. Ой.
Как она реагирует.
Да я. Она живет среди людей. Она привязана. Это как корова, только меньше.
На меня нападала корова вообще-то. Да?
Да.
Ну, я бы не рисковала, она какая-то не, не дуже.
Телефон сядет.
Кажу, не надо подходить туда.
О, вот нормальное видео есть.
Да, есть, все супер. Не надо туда подходить, она сейчас бданет лошадь. Ну так офигенно, конечно, все видно просто.
Вот к той надо идти, наверное, которая там.
Пришли к выводу, что лошади не супер и мега эстетичные, коровы, которые нам попались, были намного симпатичнее. Ну я, конечно, просто. Я в таком экстазе, девочки. Я вообще не знаю, в каком языке я трендю. Я просто в ахере. Во-первых, от красоты. Друге, це від... Ну, ми, звісно, що отак, ми приїхали знімати контент. Ми не приїхали відпочивати. Але, боже, я уявляю, як я хочу зняти будинок тут. Тут прям нереальні якісь відчуття, тут нереальні емоції. І я дуже хочу, отак, знаєте, там медитації, якась йога, все це girly girl vibe. <laughs> Я дуже-дуже прям це хочу і це треба втілити.
Стой!
А давай, давай сними видео, видео.
Я уже снимаю.
Can't get you out of my mind.
О,
It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was.